ГОВЕРЛА Київ. В цілому, ну ось там у UPTECH дві замінки всього, і ГОВЕРЛА Київ всього одна заміна. Ем, свою команду. Ну і ось так дуже швидко UPTECH відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. О, Калашник, як гарно приймає цей м'яч, одразу скидання. Андрющенко, постріл, блокує Джапарідзе. Ой-ой-ой, як гарно собі Дорошенко підрихтував. Дорошенко! І рятує Андрю... Ні, все ж таки гол, друзі. <coughs> На хвилинку здалося, що Андрющенко не врятує, але Джапарідзе.
Сам отскочи, отскочи, шаг. Мяч ходит, мяч ходит. Хорош!
І <laughs> ось так, друзі, поки я, знаєте, сп... Андрющенко, перепрошую, і, і все, і нічого, по факту, тільки аут зароблю, зароблю для своєї команди. Ще один постріл. Янковий. Ой-ой-ой-ой-ой, Янковий! Помиляється, такий досвідчений голкіпер Максима і...
По емоціям, по накалу і в цілому, да, по рівню команд. Низом, ну класно все робив, але ж ніхто не відгукнувся на цю передачу. Козаченко через назад, Архангельський. Ільясов, ну так небезпечно, але м'яч отримує Шаміль, той далі на Дорошенко. І забиває. А хто забиває, незрозуміло. Дев'ятий. Парідзе пририває цю передачу. Ільясов, ні, а Коломієць якось дуже незрозуміло, хоча міг цей м'яч спокійно забрати в руки, але вирішив саме вибити. Ну, щось завадило йому це зробити. Ільясов прибрав. Постріл! Класно забиває Шаміль Ільясов. Андрющенко. Класна передача, вона проходить і забиває. Забиває Калашник. Класна передача від Андрющенка. Ну що, Ільясов залишає Архангельському, але знову ж таки постріл! І знову Топольський. Знову Топольський. Знову автогол, да? Чи ні?
Трющенко далі. Янковий рятує свою команду. І на цьому, друзі, все. два п'ять на користь команди Говерла Київ.